Полтора, да? Угу.
І так, всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і в нас повсякденна рубрика «Огляд цін на ринку Мотель». Зараз знаходимося на самій шикарній точці в місті Полтава, в Любина Мотелі. Пройдемося коротко по асортименту, бистренько, швиденько, але асортимент заставить нас трішечки почекати, тому що асортимент найстрашніший в місті. Тут є все. Ви можете придбати для свого столу всі ягоди, овочі, фрукти, які тільки є в світі. Дивіться, є диня медова ананасна, граната, Азербайджан, Іспанія, який бажаєте. Грушки вісімдесят гривнів, сливки по п'ятдесят, мандарини від вісімдесяти гривнів, дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять навіть є. Також обов'язково зверніть увагу, постійно є свіжедавлений гранатовий сік, який можуть віджати прямо при вас. Великий асортимент хурми, є шарон, є пірамідка, є корольок, апельсини, також шикарний асортимент винограду від вісімдесяти гривнів і вище. Отакий ж кишмиш прекрасний. Також є полуничка. Дивіться, одна в одну, повністю достигша, червоненька. Виглядає дуже апетитно. Також є ароматна. Також, дивіться, є черешенька, фейхоа, лохинка. Он висять у нас бейбі-бананчики. Асортимент манго, манго еліт. Три види. Так, підтахая пло. Так, зупинилися на підтахаї. Також манго еліт, ананас, бейбі ананас, звичайний ананас, який побажаєте. Апельсини, грейпфрути. Асортимент просто шикарний. Дивіться, також великий асортимент зелені. Є імбир, огірочки по дев'яносто п'ять гривнів, помідорчики, шампіньйони. Дивіться, отакі маленькі для маринування просто будуть превосходні. Також редисочка по шістдесят гривнів. Помідорчики рожеві, червоні, жовті, черіки медові. Просто на ваш вибір. Все, що забажаєте до вашого столу. Батат, кабачок, великий асортимент зелені. З іншої сторони нас овочева група зустрічає. Цвітна капусточка, брокколі по сорок п'ять, білокачанна капуста, пекінська по сорок гривнів. Також дивіться, асортимент хурми. Корольок, пірамідка, корольок по п'ятдесят, пірамідка дев'яносто, там є великий асортимент яблук. Зараз яблука подивимося відразу тут. Яблуки по тридцять гривень.
О, зараз відразу вживу покажемо вам, як давиться гранатовий сік. Свіжодавлений завжди постійно для вас. Великий заряд вітамінів. Відразу вдягається перчаточка, тому що санітарія превище всього. Береться гранатик з вітрини, закидаються гранати ось в такий механізм, який чавить їх автоматично. Дивіться, гранат ділиться навпіл, потім давиться і в нас витікає відразу чистенький гранатовий сік. Також стоїть відразу сіточка, щоб вам не попали залишки, можливо, кісточок або ще чогось. І ви отримуєте на виході свіжедавлений смачний гранатовий сік, який ви можете придбати тільки в місті Полтава в Любе на мотелі. Також широчайший асортимент овочевої групи, морква, бурячки, цибулька. Завжди звертайтесь, завжди все свіже, завжди є. Асортимент шикарний. Орієнтовність на кожного покупця максимальна.